Якщо ми сьогодні вписуємо в наше рішення, що саме з себе починаємо пропаганду здорового способу життя і формування отої прихильності до лікування і до порад лікаря, я думаю, це буде правильно. Але загально, Володимир Миколайович, я підтримую те, що ви пропонуєте і говорите про те, що досить розмовляти, треба переходити до конкретних справ. І справу цю ми розпочали у вигляді пілотного проєкту, але якщо проаналізувати за ці три місяці напруженої роботи, ну, принаймні я її так відчуваю, бо все народжується у мене в кабінеті. Від тих роликів до тих промов, разом з головними спеціалістами нашими ми намагаємось довести до лікарів, в першу чергу, що варто робити і для населення, і для себе, щоб подолати ці негативні тенденції. Абсолютно підтримую перерозподіл грошей не в дороговартісне сьогодні обладнання, а в найнеобхідніше на первинну ланку. Бо не може бути пріоритет на папері реалізований у цифрі, якщо ми не будемо вкладати туди принаймні переважну частину недостатнього фінансування. Звернулися до відповідних органів, щоб порушили справи за те, що довкілля е, так сьогодні засмічують, що людина не може води набрати в колодязі, вода зникає, бо отруєна, що людина не може виростити на своєму городі городину, щоб вжити її, просто помити водою, бо невідомо, що в тій землі вже знаходиться. Хто буде стандарти ці в країні е, ну, просто впроваджувати, тиснути на те, щоб їх виконували? Це ми, охорона здоров'я. І якщо ми будемо розуміти і діяти так, то ми будемо мати інші показники трошки. Рак інситу, рак в клітці, я думаю, нам не можна думати, що ми не можемо діагностувати. Ми вже обладнання стільки накупили, нахапали і поставили в свої е, складські приміщення і ховаємо їх від перевірок, бо ми їх не, не знаємо, як встановити. Бо тільки встановили, не знаємо, як переключити е, якийсь там е, крючочок, щоб запрацював на іншій програмі. І це випадки з нашого життя. І це приклад того, які пріоритети ми говоримо на колегії, які пріоритети в житті. Як тільки підход є інтегральним показником соціально-економічного розвитку держави, то абсолютно не випадково, що пріоритетом в програмі модернізації країни є охорона здоров'я. Охорона здоров'я зараз на марші свого реформування, але від того, як розпочати реформування, до того, щоб ми мали переконливі показники якості Медичної допомоги, доступності медичної допомоги, без сумніву, мусить пройти певний час. От сьогодні ми говорили про те, що Європа тільки почала формувати свою політику в захисті і збереженні здоров'я громадян через формування програми «Здоров'я двадцять двадцять». Президент нашої країни, виступаючи в Організації Об'єднаних Націй, сказав, що Україна не тільки підтримує такий стратегічний вимір і практику в охороні здоров'я, але й долучається вже своєю програмою «Здоров'я двадцять двадцять. Український вимір». І більше року Міністерство охорони здоров'я працює над цією програмою, в основу якої покладена профілактика. Що дасть пересічному українцю? Ви знаєте, ми багато говоримо один з одним про те, що ми знаємо, що багато існує хвороб, що з кожним роком кількість хвороб збільшується, особливо інфекційних. Ми беремо рецепти лікування від своїх бабусь, дідусів, беремо від подруг, друзів рецепти ліків, але все менше і менше звертаємося до професійної поради, до лікаря, менше і менше дослуховуємось до лікаря, більше купуємо самостійно ліки і думаємо, що ми лікуємо те, що лежить в основі нашого поганого самопочуття. Але наслідки і результати, цифри смертності українських громадян, інвалідності українських громадян, ускладнень, які приводять до інших захворювань, крім того, що було основним захворюванням, говорять якраз про те, що якщо й далі буде продовжуватися така практика самолікування, таке відношення до способу життя, до порад лікарів, до того, щоб вживати всі можливі заходи збереження здоров'я, яке надали нам батьки при народженні. Якщо людина не буде цим займатися, ніякі ліки її не врятують від попередньої смертності. І тому акцент на профілактиці зроблений не випадково. Людина мусить почути професійні рекомендації від лікарів, що заважає розвиватися нормально молодому організму, дитині, наприклад. Які ризики є, якщо людина почала набирати вагу? Як треба боротися з зайвою вагою? До чого це може привести, якщо не боротися з зайвою вагою? І багато інших питань. Ми сьогодні говоримо про те, що в Україні, як ви сказали, збільшення захворюваності на кір. Так.